Усім привіт! В продажі Honda C R V, свіжо пригнана Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід, максимальні комплектації, яка може бути. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят сім тисяч. Автомобіль без підкрасів, з оригінальним пробігом перевіреним. Дві тижні назад було проведене техобслуговування автомобіля, замінено масло, фільтра, все в сервісній книжці вказано. Далі на відео вам все покажу. Зараз пройдемося ззовні, покажу її зовнішній стан. Має на таких, такі вісімнадцяті колеса на літній резині. Сірий колір, мокрий асфальт, без жодного підкрасу, без ремонтних робіт і так далі. Максимальні комплектації, яка може бути. Має дістронік, утримання в полосі, автоматичне дальнє світло, панораму, шкіру, підігрів сидінь, задню камеру, два бортових комп'ютера, два екранчика, безключовий доступ. Автомобіль від дві тисячі тринадцятого року. Всі вікна оригінальні також. Згодом покажу вам все. Має вмивач фар, протитуманки, денні ходові вогні, біксенонові фари світять дуже добре. Передні і задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу, дістронік, як бачимо. Якщо такий значок, то значить є дістронік. Це максимальна комплектація, яка може бути. Також автомобіль без піскострую, без колів, без м'ятин, в гарному стані. Є різні камери, бачите, камери є, утримання в полосі, дальнього світла. Всі максимальні асистенти, які можуть бути, тут є. Ось він код для перевірки надаю, зафіксуйте собі. Автомобіль обслуговувався на сервісі. Все буде фіксуватися, показуватися. Він... Так, вікно лобове також оригінальне, тринадцятий рік. Зараз пройдемося прибором, покажу вам його, що він весь в оригіналі. Так, зараз пройдемося прибором бистренько. Сильно зациклюватись не будемо. Автомобіль весь в оригінальній фарбі. Дуже класний і практичний колір. Не потрібно так часто мити. Мокрий асфальт в народі називають. Автомобіль не полірувався, в такому стані, як є. Весь в оригінальній фарбі.
Так, це у нас де бампер, то він пластиковий. Далі тут ляда пластикова. Пластик не пробивається. Це кажу для тих, хто не орієнтується, можливо, не знає. То зразу все пояснюю, щоб не було зайвих питань. Це також пластик. З машиною даю весь пакет документів, сертифікат, митні декларації. З цим всім можете без проблем поставити машину на облік. При потребі можу допомогти з цим. Також можлива доставка по Україні машин в будь-яке місто України. За детальною інформацією звертайтеся. А далі покажу вам салон і його комплектацію. Такий у нас салон, маємо безключовий доступ, складання підігрів дзеркал, пам'ять сидінь, повний електропакет. Весь пластик в гарному стані, не зацарапаний. Маємо електропривід сидінь, як бачите, перфоровану шкіру. Функція дотяжки ремня, коли пристібаєтеся, автоматично затягує легенько під вас. Ось він код для перевірки, зафіксуйте собі дублюючий. Електропривід сидінь, як і казав. Тут спинка нагинається, тут надувається, е, надувається ця спинка, як бачите, для спини. І підсувається вперед-назад і також вверх. Дуже багато різних настроїк є. Все працює, кожна кнопочка. Також маємо різні асистенти, виключаються цією кнопкою. Електропривід багажника можна відкрити зі салону, виключати антибукс, допомога при спуску з гори, омивач фарб, виключати, включати парктроніки, як бачите, екорежим. Також є бірка про обслуговування. Вона дублюється в сервісній книжці. Останній пробіг був зафіксований на пробізі сто шістдесят п'ять тисяч. На сто шістдесят п'ять тисяч мінялось масло і фільтра. Наступна заміна потребується на пробізі сто вісімдесят п'ять тисяч. Тут дуже дороге масло, можете загуглити собі, швейцарське, гарної якості. Також маємо підлокітник ось такий великий. Всередині такий бардачок, маємо ю ес бі з подовжувачем, розетку і ось такі роз'єми.
Також має мультикермо з підрульовими ліпістками, щоб автоматично вручну переключати передачі, управління дістроніком, утримання смузі, включати-виключати, управляти радіо, голосовий зв'язок, як бачите, можна підключити телефон по Bluetooth, слухати музику або говорити по телефоні. Також автоматичне дальнє світло є, включає світло або виключає, коли бачить машину зустрічну або попутно. Маємо такі два екранчика, двохзонний клімат-контроль. Тут виводиться різна інформація. Тут у нас навігація. Так, е- зараз виберемо, покажу, як включається камера. Коли включаємо задню передачу, автоматично включається задня камера. Двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп безключового доступу, ключі в кармані і собі можете спокійно заводити машину. Автоматичне затемнення дзеркала буде, буде дуже зручно, коли вечором їдете. Ось така у нас панорама відкривається, закривається ось так. Можна в такі в різні положення її вставляти. До речі, тут вона, бачите, дуже плотно, не буде просвічувати, не нагрівати салон. Захищає добре салон. Так. Ось такий стан дверної карти пасажира. Сидіння в такому стані. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Ось такий у нас задній ряд. Вікна у нас ззаді притоновані, що дуже добре, а передні вікна просто заламіновані, щоб захищали від ультрафіолету. Зверніть увагу, також тут все в гарному стані, не зацарапано, не просиджено. Пройоми також не побиті. Кладки C R V класно виглядають. Також сидіння ложиться в рівну підлогу при необхідності, якщо потрібно щось перевести габаритне або переночувати просто. Дуже мультифункціональний автомобіль, підійде для будь-яких задач. Також маємо дефлектори для задніх пасажирів. Місця ззаді дуже багато, зручно сидіти. Також є такий підлокітник з підстаканниками. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Пробіг, як бачите, сто шістдесят сім тисяч. Пробіг перевірений, зафіксований офіційного дилера. Також ось так виглядає вигляд заднього ряду, коли панорама відкрита. Вечором все класно підсвічується, всі кнопочки світяться білим кольором. Знизу підсвітка ніг також є. Класно виглядає все. Ось так закривається.
Зараз перейдемо, покажу вам багажник. Також є підсвітка, як бачите, вішачки. Все дуже продумано. Також двері відкриваються на дев'яносто градусів. Зручно вилазити і залазити. Зараз покажу вам багажник. Є три способи його відкрити. Це вручну або пультом, коли автомобіль заглушений, можна відкрити, або ось цією кнопкою. Затискаємо і автоматично він відкривається зі салону. Також зі салону можна закрити. Як бачите, у нас є шторка повноцінна. Весь пластик також в гарному стані, аварійний знак, розетка, сидіння ложиться з цим рычажком, в рівну підлогу падають. Як я казав, також в комплекті у нас є запаска повноцінна, домкрат, ключі, транзитні знаки, які я вам даю з машиною зразу. Така сіточка для габаритних, негабаритних речей, щоб не літало по салоні. Тут також все в гарному стані, як бачите. Є підсвітка також, ремінь безпеки для третього пасажира ззаді, електропривід. Тут у нас камера також є. Ось так закривається. Ось це у нас камера є заднього вигляду, парктроніки. Паркуватися буде дуже зручно. Так, ось такий стан з цього боку машини. Ось так сидіння легко складається назад. Все робиться однією рукою, дуже зручно. Як бачите, тут також все в гарному стані, не зацарапано. Дверна карта також в гарному стані. Вікна оригінальні тринадцятого року. Перфорована шкіра дуже класна і м'яка, приємна на дотик. Також безключовий доступ є в пасажира. Тут також все в гарному стані. Також є підігрів, регулювання надуву спинки є. Пластик і накладки також в гарному стані, пройоми також в гарному стані, не забиті. Пластик, панель також в гарному стані, не поцарапана. Отакі зручні є подушечки для колін, що було дуже зручно для вас, пасажира і водія. Класно продумано. Зараз покажу вам. Є вся сервісна історія, така велика книжка. Так, така у нас папка. Ембрі Гараж, як бачите, візитка. Honda, Honda – це офіційний представник Honda. Також маємо така сервісна книжка, ВІН-код, Ембрі Гараж печатки, як бачите.
Відмітки про обслуговування. Автомобіль дуже добре обслуговувався. Все на цьому самому гаражі. Як бачите, відмітки є. У стані обслуговування було на пробізі сто шістдесят п'ять тисяч. Зараз пробіг сто шістдесят сім тисяч. Це було дві тисячі кілометрів назад. Тому по автомобілю нічого не потрібно обслуговувати. Автомобіль вже, рахуйте, обслужений гарними мастилами і фільтрами. Також маємо сертифікат, всі документи про розмитнення. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Все чисто, рівненько, нічого не крутилось, ніяких запотівань масляних немає. Honda славиться надійними двигунами. Тут ніколи ніяких проблем не знайдете. Стоїть добрий акумулятор. Все гарно, чистенько. Отож, кого зацікавив цей автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, перевіряйте його, готовий до будь-яких перевірок. Знаходжуся в місті Радивилів, це Рівненська область. Також можу доставити автомобіль в будь-яку точку України. Така функція можлива. Доставка під дім. За деталями телефонуйте, все вам розповім. Покажу ось ще раз зовнішній стан автомобіля. Маємо ось такий кліренс автомобіля, дуже добрий для наших доріг. Колеса у нас вісімнадцятого розміру на літній резині. Диски не зацарапані, теж в гарному стані, кожний диск. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії або Європи, телефонуйте, додавайтеся в групу Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую усі автомобілі, які прямують в Швейцарії або які є вже в Україні. Там напишу ціну, фотографії покажу по цій машині. Знайдете всю необхідну інформацію для себе. Зараз проїдемося, покажу вам його в їзді. Ось такий у нас автомобіль в їзді, дуже зручно сидіти, гарна оглядовість, має багато допоміжних асистентів, бачите, автоматично підрулює, автоматично підгазовує, автоматично тормозить. При необхідності бачить зараз зустрічний попутний автомобіль, його зловило. Це адаптивний у нас круїз. Бачите, смуги тут немає дуже добре, і то воно вже просить, щоб трималось кермо рукою. Має навігацію, великі дзеркала, пам'ять сидінь, сигналізує, коли виїжджаємо за смугу, щоб взялися за руль. Бачите, зараз. І автоматично підрулює. Дуже багато різних асистентів. Зараз з цієї сторони попробує. Тут так само, бачите, зразу сигналізує. Зараз я не, тор... не газую, не торможу.
Машина автоматично тримається за цією попутною машиною. Можна виставляти різну швидкість. Бачите, вона притормажує і машина автоматично також притормажує. Це є адаптивний круїз-контроль. Це хто буде знати. Хто не знає, то буде вже знати. Ось так додаємо собі швидкість. Включаємо поворот. І машина автоматично набирає швидкість і їде за, за заданою швидкістю, яку ви включили. Якщо буде наступна машина попутна, вона її зловить. Зараз, бачите, немає машини. І буде триматися за нею попутно. Отож, кого цікавлять гарні автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь в групу Viber і посилання на групу залишу під цим відео. Там пропоную усі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Швейцарії. Приганяю гарні перевірені автомобілі з Європи. Приїжджайте на огляд, тест-драйв. Всіх буду радий бачити. Всім до зустрічі!